Вправа триста двадцять чотири. Порівняй, попередньо записавши звичайні дроби у вигляді десяткових. Ну що ж, стартуємо. Дивимося, в першому завданні у нас одна шоста і нуль цілих вісімнадцять сотих. Ну що ж, запишемо тоді одна шоста. Пишемо одна шоста. Наше завдання перетворити його у десятковий дріб. То записуємо, що одна шоста – це частка один, що ділиться на шість. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді ділити, щоб знайти, чому ж дорівнює ця частка. Записуємо один, що ділиться, що ділиться на шість. Ну що ж, один ділимо на шість, одиниця менша, ніж шість, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Гаразд, тоді дописуємо нуль, десять ділимо на шість, це буде один, один помножити на шість, це шість, віднімаємо. десять мінус шість, це буде чотири, дописуємо нуль. сорок ділимо на шість, це буде шість. шість на шість, це тридцять шість, віднімаємо. сорок мінус тридцять шість, це буде чотири, дописуємо нуль. Знову сорок ділимо на шість, це буде шість. шість на шість, це тридцять шість, віднімаємо. сорок мінус тридцять шість, це буде чотири, дописуємо нуль. Ну і так далі можна продовжувати до нескінченості. Ми отримали шість у періоді. Ну що ж, записуємо тоді, що це можна записати як нуль цілих одна десята і шість у періоді. Є. Ну що ж, гаразд, залишилося зараз порівняти. Ну, для того, щоб порівняти, у нас тут є нуль цілих вісімнадцять сотих. Давайте ми запишемо це так, як нуль цілих. Я запишу так одиницю, шість, шість. Ну і напишемо так далі. Це буде одна шоста. Ну а справа записуємо нуль цілих вісімнадцять сотих. Є. Ну що ж, зараз давайте порівнювати. Ну що ж, аналізуємо. Отже, сотих частин тут у нас шість, а тут вісім. Оскільки шість менше восьми, то записуємо, що нуль цілих одна десята і шість у періоді це менше як нуль цілих вісімнадцять сотих. І в нашому виразі записуємо знак менше, що одна шоста у нас менше за нуль цілих вісімнадцять сотих. Є? Ну що ж, тоді аналізуємо далі. Переходимо до другого завдання. чотири одинадцятих перетворюємо в десятковий дріб. Це дорівнює. Записуємо як частка чотири, що ділиться на одинадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Записуємо чотири, що ділиться.
що ділиться на одинадцять. Ну що ж, чотири менше, ніж одинадцять, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Дописуємо нуль. сорок ділимо на одинадцять, це буде у нас три. три помножити на одинадцять – це тридцять три. Віднімаємо. сорок мінус тридцять три – це сім. Дописуємо нуль. сімдесят ділимо на одинадцять, це буде шість. шість помножити на одинадцять – це шістдесят шість. Віднімаємо. сімдесят мінус шістдесят шість – це буде чотири. Дописуємо нуль. Знов сорок ділимо на одинадцять, це буде у нас три. три помножити на одинадцять – це тридцять три. Віднімаємо. сорок мінус тридцять три – це буде сім. Дописуємо нуль. Знову сімдесят ділимо на одинадцять, це буде шість. шість помножити на одинадцять – це шістдесят шість. Віднімаємо. Різниця у нас знову дорівнює чотири, дописуємо нуль. Гаразд. Ну і так далі можна продовжувати до нескінченості. Ми бачимо, що у нас період вже видно, що він дорівнює тридцять шість. Нічого не поміняється, якщо ви і далі будете так обчислювати. Ну що ж, отже, нуль цілих пишемо, що наш дріб дорівнює нуль цілих і тридцять шість у періоді. Є. Ну що ж, зараз для того, щоб порівняти ці два дроби, ми чотири одинадцятих запишемо так, що це нуль цілих. Я запишу тридцять шість, тридцять шість, ну а потім напишу три крапки, що так продовжуємо до нескінченості. Ну а справа нуль цілих тридцять шість сотих додамо один нуль, від цього у нас дріб не зміниться, то запишемо нуль цілих триста шістдесят тисячних. Ну і давайте аналізувати зараз, чим у нас відрізняються ці два дроби. Отже, тридцять шість сотих і там, і там, а от тут у нас є три тисячних, а ось тут у нас нуль тисячних. Оскільки три більше нуля, то записуємо, що нуль цілих тридцять шість у періоді це більше за нуль цілих тридцять шість сотих. І в нашому виразі записуємо знак більше, тобто чотири одинадцятих це більше як нуль цілих тридцять шість сотих. Ну що ж, а зараз переходимо до третього завдання. п'ять дев'ятих потрібно порівняти і одна друга. Ну що ж, переводимо в десятковий дріб. Ну що ж, п'ять дев'ятих записуємо п'ять дев'ятих. Ми можемо записати як частку п'ять, що ділиться на дев'ять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, записуємо п'ять, що ділиться п'ять, що ділиться на дев'ять. Ну що ж, п'ять менше, ніж дев'ять, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Дописуємо нуль. п'ятдесят ділимо на дев'ять, це буде п'ять. п'ять помножити на дев'ять – це сорок п'ять. Віднімаємо. п'ятдесят мінус сорок п'ять – це буде п'ять. Дописуємо нуль. п'ятдесят ділимо на дев'ять, це буде знов п'ять. п'ять помножити на дев'ять – це сорок п'ять. Віднімаємо. п'ятдесят мінус сорок п'ять – це буде п'ять. Дописуємо нуль. Ну і так далі можна продовжувати до нескінченості. Ми вже виокремили, що у нас буде п'ять у періоді. Ну що ж, записуємо тоді, що ця частка буде дорівнювати нуль цілих і п'ять у періоді. Є. Ну що ж, тоді зліва, там де п'ять дев'ятих, ми записуємо, запишемо так, як нуль цілих п'ятдесят п'ять, ну і так далі, п'ятірками можна продовжувати до нескінченості. А одну другу, один поділити на два, це десять, тоді нуль цілих п'ять десятих вийде, бо це десять десятих, що ділиться на два. Пишемо нуль цілих п'ять десятих. нуль цілих п'ять десятих я допишу нуль, то вийде нуль цілих п'ятдесят сотих. Гаразд? Ну і тепер давайте порівнювати, чим у нас відрізняється. Дивіться, тут у нас п'ять сотих частин, а ось тут у нас нуль сотих частин. Оскільки п'ять більше нуля, то нуль цілих п'ять в періоді це більше за нуль цілих п'ятдесят сотих або нуль цілих п'ять десятих. То і в нашому виразі записуємо знак більше. Тобто п'ять дев'ятих виходить, це більше, ніж одна друга. Більше, ніж половинка, до речі. Гаразд? Ну що ж, переходимо до четвертого завдання. Бачимо п'ятнадцять сімнадцятих. Потрібно порівняти і дев'ятнадцять двадцятих. Ну що ж, давайте порівнювати. Так, п'ятнадцять записуємо спочатку сімнадцятих. Це ми можемо записати як частку п'ятнадцять, що ділиться на сімнадцять. І це дорівнює. Ну що ж, давайте тоді ділити. До речі, дев'ятнадцять двадцятих це буде перетворитися в десятковий дріб. Можна десь тут нижче навіть перетворити, можливо, навіть одразу, щоб ми знали, скільки нам треба знаків після коми, бо я боюсь, що тут нелегко ми не поділимо п'ятнадцять на сімнадцять. Дивіться, запишемо тоді дев'ятнадцять двадцятих і на п'ять помножимо чисельник і знаменник.
Так, двадцять на п'ять це буде сто, в знаменнику то буде точно сто, а в чисельнику буде не сто, а дев'ятнадцять, що множиться на п'ять, це на п'ять менше, ніж сто, це дев'яносто п'ять. Тобто записуємо, що це вийде нуль цілих дев'яносто п'ять сотих. Є? Ну що ж, виходить, що для того, щоб порівняти, нам потрібно порахувати як мінімум три знаки після коми. Тоді ми точно зможемо порівняти ці два дроби. Ну що ж, давайте ділити тоді куточком. п'ятнадцять ділимо на сімнадцять. Так, п'ятнадцять ділиться на сімнадцять. Ну що ж, п'ятнадцять менше, ніж сімнадцять, то ціла частина частки у нас дорівнює нулю. Є. Ну що ж, дописуємо тоді нуль. сто п'ятдесят ділимо на сімнадцять. Це буде вісім. Так, вісім помножити на сім – це п'ятдесят шість. шість пишемо, п'ять запам'ятовуємо. один на вісім – це вісім, плюс п'ять – це тринадцять. Віднімаємо. сто п'ятдесят мінус тридцять шість – це буде чотирнадцять. Дописуємо нуль. сто сорок ділимо на сімнадцять. Це знов таки буде вісім. вісім помножити на сім, ну і вже множили, це буде сто тридцять шість. Віднімаємо. сто сорок мінус сто тридцять шість це буде чотири. Дописуємо нуль. Так, сорок ділимо на сімнадцять, це буде два. два помножити на сімнадцять, це буде тридцять чотири. Віднімаємо. сорок мінус тридцять чотири, це буде шість. Потім дописуємо нуль. Ну і так далі. Тут треба дуже довго ділити, і в цьому особливого сенсу немає. Тому ми обмежимося ось таким записом. Я тут покажу, що це до нескінченості можна продовжувати. І ми запишемо, не будемо знати період, який цього дробу, бо і на калькуляторі його знайти, ну, принаймні, дуже непросто. То записуємо, що це буде тоді нуль цілих вісімсот вісімдесят дві тисячні. Ну, а це нескінчений дріб насправді. Так, гаразд. Ну що ж, там, де п'ятнадцять сімнадцятих, то ми запишемо, що це нуль цілих вісімсот вісімдесят дві тисячних. Продовжуємо і так далі. Ну, а справа, там, де дев'ятнадцять двадцятих, ми запишемо як нуль цілих дев'яносто п'ять сотих. Є. Ну що ж, давайте порівнювати. Дивіться, тут у нас десятих частин дев'ять, тут у нас десятих вісім. Оскільки вісім менше дев'яти, То і нуль цілих вісімсот вісімдесят два і так далі це менше за нуль цілих дев'яносто п'ять сотих. І в нашому виразі ми записуємо знак менше, що п'ятнадцять сімнадцятих менше за дев'ятнадцять двадцятих. Ну що ж, ось таке завдання на зведення дробу до нескінченного періодичного дробу, а також порівняння десяткових дробів. На цьому вправу завершено.